Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні ось такий пристрій фірми Blackview. Рахується протиударний, доволі такий з ручкою, щоб можна було зручно тримати. Фірма Blackview, модель Active 8 Pro. Заблокований був паролем, пароль невідомий. Як бачимо на фото. І плюс, якщо пароль невідомий, тому його і скидали до заводських. Питає також електронну пошту, якої також клієнти не знають. Тому зараз будемо вимикати і підключати до комп'ютера та запускати процес розблокування. Так, пристрій вимикаємо, все налаштував. І зараз підключаємо для розблокування.
Добрий день.
Добрий день. Чекайте 2 хвилини, будь ласка.
Так, на жаль, у нас технічні проблеми. Покладу трошки відео на паузу, вирішу і потім продовжимо. Так, вдалося вирішити проблему. Виявляється, десь є трішки дисконтакт на роз'ємі, і зато не пішло підключення. Зараз вимикаємо пристрій і продовжуємо процес. Так, все одно не розпізнаний пристрій. Все одно помилка. У вимкненому стані побачили нормально, а тут ні. Вже роз'єм, значить, десь має дефект. Пробуємо ще раз.
Головне, роз'єм виглядає наче нормальний. В системі бачить якось з горем пополам. Ну, тут не хоче. Пробуємо інший кабель. Так, побачило. На іншому кабелі побачило нормально. І чекаємо. Так, пішов перезапуск. І чекаємо запуску пристрою. Так, пристрій запустився. Зараз перевіряємо. Так, пропустити. Не копіювати. Планшет великий, незручно, немає такої підставки, яка б його тримала. Так що він у нас трошки з боку на бік ходить. Так. Дорослий або підліток. І як бачимо, ось тут кнопка "Пропустити" зліва є активною. Це означає, що пристрій розблоковано. Його можна тепер пройти до робочого столу і налаштувати собі з нуля, хто що там, кому що до вподоби. Так. Пароль пропускаємо, все пропускаємо. Погоджуємося, де це потрібно. Включу навігацію з кнопками, тому що не кожен знає, що і як це жестами користуватися. Хто знає, той собі переключить сам. Так.
Бачимо модель та Active 8 Pro. Це модель протиударного планшета такого. І результат успішного розблокування бачимо на відео. Нагадую, якщо комусь потрібно розблокувати пристрій, можна зробити це дистанційно, онлайн, при наявності комп'ютера та інтернету. Мої контактні дані будуть в описі під відео, як зазвичай, і можете звертатись, можемо допомогти з таким, як подібно було на цьому планшеті, проблемою, та чи щось інше. Дякую за перегляд і всім до наступних відео.